На ринку елітної нерухомості цього літа намітилося деяке пожвавлення, з приємністю констатують ріелтори. Щоправда, кількість угод вони порівнюють не з аналогічним періодом минулого року, а з кризовими зимою та весною. Порівняно з ними навіть невеличка активність виглядає справжнім ажіотажем. Хоча елітні проекти відкладаються один за одним, заморожуються, перепрофільовуються. Ринок елітної нерухомості вчора, сьогодні, завтра. Тема нинішнього випуску програми «Власна межа». Жити на широку ногу в Україні можуть дозволити собі небагато громадян. Саме тому сегмент елітної нерухомості фахівці вважають найменш динамічним. Якщо квартира або будинок продаються півроку, це нормально. При цьому попит на елітку не дуже сильно залежить від іпотеки, а відповідно і від фінансової кризи. І, як стверджують ріелтори, таке житло сьогодні знову набуває популярності.
Потому что произошел спад недвижимости, на хороший спад по ценам на эту элитную недвижимость. Поэтому сегодня наши покупатели, наоборот, пользуются ситуацией, чтобы приобрести. Некоторые даже клиенты наши выражаются так: мы любим, когда наступает кризис.
Хоча порівняти попит з минулорічним поки важко. Експерти з консалтингу налаштовані менш оптимістично. І, на їхню думку, заможні люди все ще не готові на придбання нерухомості класів преміум і делюкс.
Мои наблюдения сегодняшних трендов не показывают рост. Даже предложение держится большей частью на энтузиазме риэлторов и вере в том, что в дальнейшем она не упадет.
При цьому ціни в доларах за рік впали майже на 35%, продовжує Ольга Русєва. За її даними, квадратний метр елітного житла у стані від будівельників коштує сьогодні 1300-1500 доларів, але продавці називають інші цифри.
От строителей это 2,5 квадратный метр до 4-5 квадратный метр. То есть это уже объекты с ремонтом. С ремонтом, даже с мебелью, с предметами интерьера.
Втім, практично всі експерти сходяться на думці, що поняття «елітне житло» в Україні досить розмите. Еліткою вважають багатоповерхівки у престижному районі з видом на море. Щоправда, такі пропозиції не завжди відповідають усім вимогам клієнтів.
Человек все это видит и замечает, что, допустим, вокруг этого дома не предусмотрен ландшафтный дизайн, его это не устраивает. Он говорит: ну какое это жилье элитного класса, если тут вот клумбочки не так, как нужно, разбиты.
Если на первом этаже там, я не могу оставить своего ребенка с няней в этом же доме.
Элитка по уровню не соответствует элитарному пониманию за рубежом, по стоимости она превышает стоимости, которая на всех других рынках присутствует в других странах.
Насправді елітні квартири сьогодні можна назвати навіть дефіцитом. Ріелтори кажуть, що на ринку бракує якісного житла площею 150-200 квадратних метрів. Відповідні об'єкти, звичайно, існують у так званих клубних малоквартирних будинках, але вони розходяться серед своїх людей.
Увы, эти квартиры не продают, их строят для себя, делают для себя. Редкий случай, когда сейчас на рынке появляются такие квартиры, как в аренду, так и на продажу.
Они как бы ходят по кругу, но нет притока свежих покупателей в этом сегменте. Их очень мало. Человек, который покупает элитное жилье, допустим, в районе Аркадии, он покупает все-таки небольшой частный дом.
Саме будинки і вважають за краще купувати заможні громадяни. Як відзначають фахівці з нерухомості, майже 70% операцій на ринку елітки припадає на приватне індивідуальне житло. Більшості власникам елітної нерухомості, особливо тим, хто купував її під час росту цін та ще й зі спекулятивною метою, продавати її сьогодні економічно невигідно. Відносне затишшя на ринку штовхнуло багатьох на те, щоб здавати свої елітні квадрати в оренду. Як наслідок, пропозиція суттєво перевищила попит, і у першому півріччі орендні ставки на елітну нерухомість знизились на 15%. 2 роки тому Катя зі своєю колекцією фарфорових ляльок переїхала з дитячої кімнати рідного дому у власну квартиру. Батьки вирішили, що їхній доньці-другокурсниці пора починати самостійне життя і придбали їй окреме житло.
Три комнаты, <laughs> можно сказать, так получилось на самом деле. Вообще хотела двухкомнатную. Мы когда выбирали, я действительно была рада, вот, будет много места, замечательно там. Я думала сделать в одной комнате гостиную, в другой свою спальню, третью под гардеробную, так и сделала.
Катерина згадує, що на пошуки квартири витратили багато часу. Відповідний варіант вибирали більше 3 місяців. Батькам хотілося, щоб і будинок був хорошим, поверх відповідним, а квартира затишною.
Плюс мои родители считают, что элитной недвижимостью является Сталинка, потому что это старый фонд, это квартира, проверенная временем, и мы знаем, что не пойдет трещина по дому, что никто не будет тебя заливать, затапливать, потому что в конце концов все-таки люди здесь жили, живут и будут жить.
Довго жити у дарованій квартирі розраховувала і сама Катя. Та незважаючи на те, що квартиру купували вже з ремонтом, над нею все ж попрацював дизайнер, який трохи змінив інтер'єр.
Я привыкла, в принципе, жить вот конкретно в таком дизайне, и мне он подходит.
То есть моя одежда <laughs> абсолютно не соответствует квартире, в которой я живу, но этот стиль, он настолько подходит мне, что я никогда не задумывалась на тему того, чтобы сделать, допустим, хай-тек ремонт или сделать арт-деко.
Але пройшло небагато часу, і Катруся занудьгувала. Вона вирішила повернутися у рідний дім, а квартиру продати.
Я квартирой абсолютно довольна и продаю ее не потому, что мне она не нравится или мне мало места. Я просто хочу жить с родителями. Я не готова еще к самостоятельной жизни, вот и все.
До речі, повідомити батьків про своє рішення наша героїня не поспішала. Спершу відвідала найближчі агенції нерухомості.
Ну, на самом деле я сделала немножко неправильно. Я сначала выставила квартиру на продажу, а потом уже, подготовив родителей, сказала им, что вот так-то и так-то. Ну, было что послушать на <laughs> самом деле. Вот, потому что не посоветовалась изначально, сделала все сама.
Батьки різко відреагували на вчинок молодої дівчини. І насамперед тому, що за квартиру свого часу заплатили понад 200 тисяч доларів. А Катя, мовляв, ще не досить доросла, щоб самостійно проводити операції купівлі-продажу елітної нерухомості.
Звонили, спрашивали, интересовались ценой. Да, были случаи, когда просили, чтобы сбить цену немножечко. Но квартира, сами понимаете, такая, я считаю, что она не стоит того, чтобы уменьшать цену или уступать.
Можливо, відсутність знижки відлякує покупців, продовжує молода хазяйка, але знижувати ціну вона не планує. А якщо не продасть квартиру до кінця канікул, то з початком навчального року здаватиме її в оренду. Скорочення нового будівництва стало основною тенденцією першого півріччя для ринку елітної нерухомості Москви. Очікується, що за підсумками року кількість нових проєктів, виведених на ринок, зменшиться вдесятеро. У другому кварталі, кажуть ріелтори, продажі елітки у столиці Росії відновилися. Ціни припинили своє падіння та навіть показали незначну позитивну динаміку. Елітну нерухомість у зарубіжних країнах сьогодні розглядають як спосіб зберегти свої гроші, звісно, якщо вони є. Як відзначають фахівці, операцій купівлі-продажу за останній рік не поменшало, адже нерухомість в економічно стабільних державах активно скуповують заможні люди з потерпілих від кризи країн. Вони готові викласти чималі гроші.
Где-то от полумиллиона до 5 миллионов вот средств, ну как бы, да, вот те, которые вот посильным трудом нажитые, вот они все-таки ищут оазис безопасности и стабильности. К сожалению, не в Украине, они ищут за рубежом.
Якщо раніше серед багатих українців користувалися популярністю Болгарія, Кіпр і Туреччина, то сьогодні на першому місці Іспанія, де залишився стабільним податок на нерухомість і навіть почали видавати іпотечні кредити.
Очень много на сегодняшний день желающих купить в Испании И в Испании все-таки дают все-таки 3% годовых кредита, возможность получения кредита там 85% от оценочной стоимости.
Втім, ціни на елітну нерухомість знизилися і в Іспанії. За останній рік на 20-30 і в деяких випадках на 50%. Квадратний метр тут сьогодні коштує 1200-1500 євро. До речі, вимоги покупців теж стали антикризовими. Розкішні віли витісняються з ринку апартаментами з меблями у готових клубних будинках.
Во всем мире в основном как бы клубные дома идут 10-8 квартир, апартамент, это считается клубное элитное жилье. Иметь лучше 10 апартаментов в одном клубном доме, да, как бы, и захватить этот клубный дом под свое управление и запустить там мини-гостиницу.
Окрім Іспанії, є у світі й інші острівці стабільності. Так, найдорожча елітка, як і раніше, у Монако, Ніцці та у Каннах. Тут ціни сягають 40 тисяч євро за квадрат. Щоправда, пропозицій досить небагато. У стадії успішного розвитку перебуває нерухомість класу люкс у Канаді та Домініканській Республіці.
Допустим, страна Доминикана. Чем интересно? Можно на сегодняшний день, это единственные острова, где можно купить первую линию. То есть пляж можно купить у них. Ни в какой стране, как бы, да, невозможно это купить. Дается долгосрочная аренда или там даже ограничения какие-то есть.
Елітка на тропічних островах вважається відносно недорогою. Тут за 200 тисяч євро можна купити нерухомість, яка на континенті коштуватиме без перебільшення в десятеро дорожче. Причина – небезпека стихійних лих. Тайфуни і цунамі вважаються серйозним фактором, що знижує ціни на нерухомість на узбережжі. Втім, є країни, в яких навіть стабільна погода і міцна економіка не можуть вплинути на інвестиційну привабливість.
Германия, хорошая, классная страна, там очень хорошая социальная политика, но для вложения денег в недвижимость она нам неэффективна. Почему? Потому что там закон, допустим, в Берлине муниципалитет вмешивается в стоимость аренды.
Саме прибутковість Тельман Аббасов вважає словом ключовим і підкреслює, економічна ситуація у світі не сприяє придбанню нехай навіть елітної нерухомості без корисливого інтересу з боку покупця. Ринок елітної нерухомості України, як і раніше, перебуває ще на початковій стадії свого розвитку, переконані експерти. За кількістю пропозицій елітних об'єктів нам ще далеко до європейського рівня, хоча за ціною вітчизняна елітка вже давно наздогнала Європу. Тепер творцям елітної нерухомості варто подумати не лише про прибутки, але й про рівень та якість нових проєктів. Незважаючи на те, що будівельна галузь все ще не повністю оговталась від кризи, багато фахівців не сумніваються, в елітної нерухомості майбутнє є, адже прагнення покупців до покращених умов проживання – це лише питання часу.
Количество хороших участков под застройку, оно же с каждым годом не увеличивается, а уменьшается, верно? То есть эта недвижимость с каждым годом будет все более востребованной.
Не хватает строительных площадок, Сегодня не хватает инвестиций, сегодня просто не строят элитную недвижимость. Исходя из этого, спрос на нее будет всегда большой и предложений будет всегда мало.
Водночас нинішній стан економіки кидає тінь саме на найближче майбутнє. Попит, що був 2 роки тому, може відновитися лише у 2011 році, прогнозують забудовники. Песимістично налаштовані і фахівці зі сфери консалтингу.
В дальнейшем это может быть выгодно в случае только если мы предполагаем, что гривна обвалится. Гривна обвалится, тогда прогнозируется, что элитное жилье значительно подешевеет.
Значно це близько 10-15%, вважає Ольга Русєва. За її словами, таке падіння, можливо, станеться вже у жовтні-листопаді цього року. За прогнозами, саме у цей період ціни досягнуть горизвісного дна через падіння гривні.
Сегодня в банках уже существуют прогнозы о том, что гривна будет 14. То есть доллар будет стоить 14 гривен.
І вже після цього з'явиться реальний попит. А ось з хорошими пропозиціями складніше. До європейських зразків вітчизняна елітка не дотягує, тому експерти можуть лише передбачати, яким буде престижне житло у майбутньому.
Это будет оригинальный архитектурный проект. Это будут дома небольшой этажности, максимум 10 этажей. Это будут дома, в которых предусмотрены хорошие паркинги с хорошей квадратурой. Обязательно вокруг этого дома должна быть площадка, где человек может отдохнуть.
Малоэтажный дом, 7-8 этажей. Там должна быть территория минимум 50 соток, полгектара. Там должна быть детская площадка, там должна быть охрана, там должна быть своя какая-то инфраструктура. То есть это должно находиться обязательно в какой-то парковой зоне. Вот это, я понимаю, элитный дом.
Але на думку Марини Гроховецької, наші забудовники такий формат ще не зрозуміли. Їм швидше і простіше будувати багатоповерхівки у центрі, називаючи при цьому таке житло елітним. Девелопери, у свою чергу, кажуть, що виставляти у продаж клубні будинки європейського зразка наразі немає сенсу. Небагато українців можуть дозволити собі таку нерухомість.
Спрос рождает предложение. То есть если бы было достаточно людей, которые готовы заплатить за это жилье, у нас бы строили такое жилье.
А тому навіть приблизно передбачати можливість появи насправді якісного та престижного житла на вітчизняному ринку експерти не хочуть. Багато чого залежить не лише від економічної ситуації, але й від бажання заможних людей жити престижно та елітно. 6 мільйонів гривень заплатив нещодавно громадянин Франції за елітну сталінку в центрі Києва. Варто зазначити, що загальна площа придбаної квартири відносно невелика і складає лише 185 квадратних метрів. Продати об'єкт в умовах кризи попередньому власнику допоміг цікавий дизайн, а також гармонійне поєднання старовинних французьких меблів та сучасної побутової техніки. Ви дивилися програму «Власна межа». Чергову межу проведемо у наступному випуску.